До 32-ї річниці незалежності України у громаді Луцька було заплановано чимало цікавих дійств. Їх обов'язково проведуть згодом. Втім, сьогодні та до 28 серпня включно рішенням Ради оборони заборонені всі масові заходи. Як та з яким настроєм мешканці Луцька проведуть День Незалежності України, розповість Віра Шевчук.
32-га річниця незалежності України. Попри те, що масових святкувань немає, настрій у людей піднесений. Чимало лучан у День Незалежності прогулюються центральним парком культури і відпочинку імені Лесі Українки. Вікторія на прогулянці з синочком Йонасом. Каже, парк стає все гарнішим, а патріотичний настрій цьогоріч на День Незалежності відчувається як ніколи.
Попри війну, попри такий тяжкий стан, я відчуваю себе задоволеною. Нарешті ми усвідомили, наскільки важливим є це свято. Тому що я пам'ятаю попередні роки, коли ми святкували, це було щось таке, ну не те, щоб незначне, проте не таке величне, як нині. І такі трепетні відчуття, тому що і важко, і тяжко, і переживання, і війна. Але попри те, якась така гордість і величність за нашу країну, що ми нарешті усвідомили, хто ми є.
Цілою родиною та з подругою у яскравих вишиванках центром Луцька прогулюється пані Мирослава. Вона та її син Павло переконані, за можливість відзначати День Незалежності в першу чергу треба дякувати нашим захисникам.
Пам'ятаю, як 32 роки тому мій тато голосно, перед тим поспілкувавшись по телефону, сказав: ми отримали незалежність нашої України. І я хочу сьогодні в такий великий день подякувати всім, хто робить можливе і неможливе для нашої України.
Хочу подякувати нашим захисникам, перш за все, тому що тільки завдяки їм ми можемо зараз тут знаходитись і спокійно гуляти. Тільки завдяки їм.
Як зустрічали незалежність України 32 роки тому, пригадує батько Мирослави Анатолій.
Це були особливі емоції, тому що це було проголошено незалежність. Ясно, що це було для нас нове, невідоме, але цікаве.
Подруга родини Євгенія розповіла, нині її син боронить Україну на фронті, тож лучанка як ніхто усвідомлює ціну незалежності та важливість цієї дати.
Ну, я рахую, що це одне із самих величних свят нашої держави. І дай Боже, щоб так було через багато поколінь, тому що воно дуже важко дається.
Біля однієї із патріотичних фотозон Луцька пані Надія із подругою. Жінка каже, сьогодні не могла не вдягнути свою найкращу вишиванку.
Для мене День Незалежності – це шана моєї батьківщини, мого краю, моєї землі. Бажаю, щоб вона була незалежна завжди, щоб була перемога швидше.
Щоб наш народ був щасливий і незламний, і все в нас удавалося, щоб швидше відбудувати те, що нам зруйновано. І дай Боже всім всіляких гараздів, нашим захисникам повернення швидкого і низький уклін всім, хто нас захищає.
Цього дня важливо помолитись за наших героїв, живих і полеглих, та за перемогу України. Тож пані Світлана у День Незалежності завітала до собору.
Коли в людини світла душа, то в неї завжди радість. Тому вона йде до храму, вона молиться в першу чергу за наших воїнів, за наших захисників, за наших дітей, за наших батьків, за наших сестер, за наших братів. От. Хто не може сьогодні прийти до храму, він молиться вдома, він молиться на роботі. Хоча сьогодні робочий день, але мені здається, що все-таки частинку свята ми відчуваємо в своїй душі однозначно. Адже ми українці, адже ми незламні, адже ми величаві от, в такий важкий для нашої країни, для нас всіх особисто день. Все рівно це є день, який потрібно відзначати, який треба однозначно пам'ятати, в який день треба одягнути вишиванку.
Тож у вишиванках із гарним піднесеним настроєм і вірою у перемогу так лучани та гості міста відзначають 32-гу річницю незалежності України. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.